З початку повномасштабної війни Одеський залізничний вокзал щодня зустрічає сотні родин. Хтось приїжджає до нашого міста, а хтось очікує свого потягу, щоб поїхати в інші регіони країни. Щоб очікування потягу було більш комфортним та безпечним, на залізничному вокзалі Одеси відкрилася дитяча точка «Спільно», створена за підтримки ЮНІСЕФ. Це простір, де родини з дітьми, чекаючи на потяг, можуть відпочити, а також отримати інформаційну та юридичну допомогу.
Ми б дуже хотіли, щоб сьогодні діти пересувалися між містами лише з щасливих моментів. Але, на жаль, сьогодні вони вимушені переїжджати з одного місця в інше через атаки й тощо. Тому ми б хотіли, щоб ця точка «Спільно» стала тим місцем, де діти можуть відчути нормальність, можуть відчути звичне життя.
Тут є і спеціально облаштоване місце, де мати зможе погодувати свою дитину, і безпечні дитячі атракціони, і куточок розвитку для малечі, і навіть інсталяція справжнього потяга.
Це вітчизняного виробництва потяг, який ми зробили, ну, максимально приближену інсталяцію до реального. І ну, дуже, дуже важливо, що це реальний потяг, який курсує між Одесою і Ізмаїлом, це Бессарабський експрес.
Мабуть, це одна з найцікавіших для дітей інсталяція, як зовнішньо, так і зсередини. Потяг зроблений максимально наближеним до реальності.
Що ми тут можемо зробити? Ми можемо змінити, отак, от натискаючи, можемо змінити, куди ми їдемо, так? Змінюється. А ще ми можемо вімкнути фари. Ти знаєш, що ми можемо вімкнути? Так, так. Опа, так, це, це воно.
З початку повномасштабної війни у двадцяти двох областях України було відкрито близько ста п'ятдесяти дитячих точок «Спільно». Одеса стала п'ятим містом після Києва, Львова, Дніпра і Харкова, де на залізничному вокзалі була реалізована така ініціатива.
Сьогодні, з однієї сторони, на щастя, можливо, більш спокійна стан, але разом з тим є небезпека, яку ми кожного дня, кожної ночі бачимо. І для діточок, які з батьками проїжджають через залізничний вокзал, тут поряд і автовокзал, є місце, де вони можуть зайняти свій час, чимось займатися під наглядом дорослих.
Приходять сюди навіть ті, хто просто живе поряд.
Така ініціатива дуже добра, що діти можуть, от даже дитина моя зараз не ходить до школи, тому що, ну, часто обстріли, і поэтому, а дитині треба соціум. От сюди прийшов, дитина розвіялася, погулялася, і ти віддихнув морально, тому що дитина твоя грається. Ну, тут дуже приємний персонал.
Тут також можна отримати необхідну інформацію щодо пошуку житла, а також дізнатися щодо отримання психологічної допомоги. В разі, якщо у відвідувачів будуть інші запитання, спеціалісти зможуть відправити їх до відповідних сервісів.